Цибуля не тільки додає глибини смаку запіканкам, супам і салатам, але і легко вирощується, відлякує шкідників і володіє природними протизапальними властивостями. За даними Національної асоціації цибулі, це третій за популярністю свіжий овоч у США, де кожна людина з'їдає близько 18 фунтів на рік. Якщо ви коли-небудь пробували вирощувати цибулинні сорти, але вони виявлялися дрібними і не відповідали фото на упаковці, швидше за все, це було не через ваших навичок садівництва, а через типу насіння або часу посадки. Лук дуже вимогливий до кількості сонячного світла і термінів посадки, і садівники в різних зонах доб'ються більшого успіху, якщо будуть вирощувати його під зиму. Так, навіть у холодних регіонах. Давайте розберемося, що потрібно знати при вирощуванні цих цибулинних на високих грядках. Вибір правильного сорту. Вибирайте сорти, які добре ростуть у вашій кліматичній зоні і підходять для вашого стилю готування. Цибуля може бути солодкою або гострою, його можна їсти свіжим, смажити, маринувати, запікати або тушкувати до карамелізації. Він стане основою для супів, рагу, кишів і жаркого, незамінний інгредієнт на будь-якій кухні. Довжина світлового дня критично важлива для цибулі, тому уважно вивчіть характеристики сорту. Якщо надземна частина рослини не отримує достатньо світла, це негативно позначиться на формуванні цибулини. Короткоденні сорти утворюють цибулини при 10-12 годинах світла на день і найкраще підходять для зон USDA 7 і вище. Садіть їх восени під зиму, щоб зібрати урожай пізньою весною або раннім літом. У північних регіонах цибулини будуть дрібними. Середньоденні, нейтральні сорти формуються при 12-14 годинах світла і ідеальні для зон 5 і 6. Вони дозрівають за 110 днів і зазвичай дуже солодкі. Висаджуйте їх восени для весняного врожаю. Довгоденні сорти потребують 14-16 годин світла і найкраще ростуть у північних регіонах, зони 6 і нижче. Висаджуйте їх навесні, як тільки ґрунт стане придатним для роботи. Ці сорти дозрівають за 90-11 днів, а формування цибулин починається після літнього сонцестояння. Вони відмінно зберігаються. Цибуля відноситься до того ж роду, що й часник, цибуля шалот, цибуля порей і шні цибуля, всі вони мають пікантний смак і універсальні в кулінарії. Ось кілька видів, які можна вибрати. Жовтий лук. Один з найпопулярніших видів, який легко знайти на ринках і в магазинах. Якщо ви вирощуєте або купуєте лише жовту цибулю, цього буде достатньо для більшості рецептів.
Популярний сорт Yellow Sweet Spanish Utah. Якщо ви новачок у вирощуванні цибулі, почніть з неї. В ідеальних умовах він зберігається до 6 місяців. Червоний лук. Солодше жовтого, багатий вітаміном С і кверцетином. Багато червоних сортів погано зберігаються, тому вирощуйте їх разом з цибулею для тривалого зберігання і використовуйте свіжими. Спробуйте сорт Кебернет, в пакетику з насінням навіть є рецепт цибулевого джему. Білий лук. Гострий і хрусткий, ідеальний для сальси, салатів, маринування і бутербродів. Спробуйте сорт Гледстоун, відмінний середньоденний варіант. Солодкий лук. Дуже солодкий, з плоскою формою цибулини. Відмінно підходить для гриля, карамелізації та свіжих салатів. Знайомі приклади – Виделія та Уала-Уала. Зелена цибуля, шалот. Можна вирощувати як ранній урожай цибулинних сортів або як нелуковичні види, наприклад, White Lisbon або Tokyo Long White Bunching. Садіть його в будь-якому вільному місці, йому не потрібно багато місця для формування цибулини. Можна садити по 3-5 рослин разом. Лук-шалот. М'якше і дрібніше звичайного лука, популярний в соусах і французької кухні. Сорт Зибрун – цікавий гібрид цибулі і шалоту. Лук-порей. Володіє м'яким смаком, дуже морозостійкий. Може довго залишатися в землі, що продовжує термін збору врожаю. Вибір місця. Луку потрібно повне сонце мінімум 8-10 годин на день. Тінь знижує врожайність і розмір цибулин. Підготовка грядок. Високі грядки ідеальні, якщо у вас бідний або глинистий ґрунт. Вони прогріваються швидше, а ґрунт в них краще дренується. Лук любить багатий компостом ґрунт з pH 6, 0, 6, 8. Глибина грядки повинна бути не менше 15 дюймів, щоб цибулинам було куди рости. Чим вище грядка, тим зручніше за нею доглядати. Перед посадкою очистіть грядку від сміття, розпушіть ґрунт і внесіть добрива. Підгодовуйте цибулю при посадці через 3 тижні і потім кожні кілька тижнів. Посів насіння в приміщенні. Для весняної посадки сійте насіння за 10-12 тижнів до останніх заморозків, щоб рослини встигли зміцніти перед висадкою. Для осінньої посадки сійте в кінці літа, щоб цибуля встигла вкоренитися до холодів. Закладайте насіння на глибину півдюйма в якісний ґрунт. Підтримуйте вологість і забезпечте хорошу вентиляцію. Сходи з'являться через 4-14 днів.
Тримайте розеясаду в теплі 65-70 F 18-21 С і на світлі. Прямий посів в ґрунт не рекомендується. Використання севка. Якщо немає можливості вирощувати розеясаду, купіть цибулю севок, дрібні цибулинки, які садять в ґрунт. Закладайте їх не глибше 2 дюймів, з інтервалом 4-6 дюймів. Вибір між насінням і севком – справа смаку. Обрізка. Я завжди обрізаю верхівки цибулі перед висадкою, це стимулює ріст коренів. Робіть це за 6 тижнів до пересадки, коли рослини досягнуть 6-8 дюймів у висоту. Обріжте зелень на 2 дюйми. Чи не обрізайте цибулю після висадки, листя потрібні для фотосинтезу. Загартовування. Після обрізки, коли цибуля знову досягне 6 дюймів, починайте загартовування. Це зменшить стрес від пересадки, особливо важливий для весняної посадки. Восени уникайте загартовування в спекотні дні, використовуйте притінення. Пересадження. Садіть розеясаду в неглибокі лунки. Деякі садять по одній рослині в лунку, інші – по 3-4. Більшість сортів нормально формують цибулини навіть в тісноті, але деякі можуть деформуватися. При посадці севка стежте, щоб верхівка була спрямована вгору. Відстань між рослинами. Якщо пробуєте новий сорт, експериментуйте з інтервалами і записуйте результати. Зазвичай цибулю садять на відстані 4-6 дюймів, з міжряддями 6-8 дюймів. Порада: якщо садите гуще, можна прорідити посадки, використовуючи частину цибулі як зелений. Решта рослини отримують більше місця і сформують великі цибулини. Цибуля порей вимагає більше місця, садіть його в глибокі лунки і підгортайте в міру зростання, щоб отримати більше білої частини. Догляд. Лук невибагливий, але вимагає уваги. Полив. Коріння цибулі неглибокі, тому ґрунт не повинна пересихати. Використовуйте крапельний полив, щоб вода потрапляла прямо до коріння. Цибуля потребує мінімум 1 дюйма води на тиждень. Прополювання. Лук погано конкурує з бур'янами, тому тримайте грядки чистими. При спільних посадках стежте, щоб всім рослинам вистачало світла і поживних речовин. Порада: за тиждень до посадки накрийте грядку агротканиною, щоб придушити бур'яни. Шкідник.
У цибулі мало серйозних шкідників, особливо якщо ви практикуєте органічне землеробство. Совки небезпечні для молодих рослин навесні. Осінні посадки страждають менше. Жовті сорти більш стійкі до фітофторозу. Хороший дренаж знижує ризик фузаріозу. Щоб уникнути цибулевої мухи, посадіть цибулю після 1 червня, використовуйте сітки та спостерігайте за сівозміною. Підгодівля. При пересадці внесіть добриво з формулою 10, 20, 10, фосфор стимулює ріст коренів. Через 3 тижні дайте азоту для росту зелені. Продовжуйте підгодовувати кожні 2-3 тижні, поки не почне розм'якшуватися шийка цибулини. Зимовий захист. Осінні посадки особливо гарні для північних регіонів. Укрийте цибулю на зиму агроволокном або товстим шаром соломи. Навесні приберіть укриття і використовуйте солому для мульчування доріжок. Збирання врожаю. Лук готовий до збирання, коли бадилля полягло і пожовкло. Акуратно висмикніть цибулини або підкопайте вилами, якщо ґрунт щільна. Деякі сорти можна використовувати відразу, інші потрібно просушити. Сушка та зберігання. Розкладіть цибулю в один шар в сухому, провітрюваному місці без прямого сонця. Сушіть кілька тижнів, поки шкірка не стане паперовою. Обріжте бадилля і зберігайте в ящиках або кошиках при температурі 45-55 F, 7-13 C. Деякі сорти зберігаються до 8 місяців. Зелену цибулю можна заморозити або висушити. Сівозміна. Чергуйте культури, щоб уникнути хвороб. Після цибулі можна посіяти сидерати, гречку для швидкого відновлення ґрунту, соняшники або редьку для розпушування, вику для азоту. Деякі дослідження показують, що ячмінь як жива мульча добре поєднується з цибулею. Головне вчасно його прибрати, щоб не заважав цибулин. Головні висновки. Вибирайте сорти, які підходять для вашої зони та кулінарних уподобань. Експериментуйте з відстанню між рослинами і записуйте результати. Цибуля погано конкурує з бур'янами, тримайте грядки чистими. Спільні посадки з цибулею можуть захистити моркву, капусту і томати від шкідників.